Макс, привіт! Який аксесуар ти використовуєш для зберігання телефону? Ніякого. Я скажу більше, у мене на телефоні навіть нема чехла і навіть нема, що там, для плівка на екран. Нема нічого. Я коли собі купую новий телефон, це рідко буває, але тим не менше, я його в перший же день вже він у мене поцарапаний від ключів. Тому я так, ну, я точно не, то, не та людина, яка дуже-дуже охайно відноситься там до техніки чи до чогось. Я такий, а, блядь, і так сойдет, заебись. Так ось, який аксесуар ти використовуєш для зберігання телефону? Ніякого. Гаманця. Гаманець у мене вдома лежить. <laughs> Я його лежить вдома, я може там до цього гаманця торкаюсь, я не знаю, раз на рік, а то може і ще рідше. Не ношу з собою гаманець. Я, у мене є хороший, класний гаманець, ось, але я не користуюсь. Футляру для окулярів. Футляр для окулярів у мене <laughs> також вдома лежить. А коли ти гуляєш Києвом або іншим містом за кордоном і в той же час хорошо і стильно вдягнутий. У мене є звичка, ну, частіше за все, я телефон ношу просто в руці. Це якщо я з хеппі гуляю, там все ж таки це важче, дуже часто в джинсах просто в задньому, в задній кишені. А так, зазвичай я телефон тримаю просто в руці. В кармани складати або рюкзак брати не варіант. І дякую, ну, ти можеш взяти цю маленьку сумочку чоловічу, там через плече є таке. Але я не фанат цього, я з собою беру завжди дуже мало речей. Це телефон, ну, ключі, якщо це десь у Києві, де й все, і все. Зараз там вже, на наш гаманець, якщо у мене, в принципі, готівки зараз, може місяцями не буде готівки. Якщо що, то ти сплачуєш телефоном. Навіщо тобі щось щось треба? Тому це питання не до мене.